Зобов'язані створювати робочі місця. Відповідно до законів України, роботодавці повинні дотримуватись нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю. У разі його невиконання їм нараховуються санкції. На сьогодні майже сім десятків роботодавців добровільно заплатили до державного бюджету більше п'яти з половиною мільйонів гривень.
Багато роботодавців не погодились з цією санкцією, і працівники обласного відділення подали до адміністративного суду Івано-Франківської області майже на двадцять мільйонів гривень двісті шістдесят шість позовних заяв.
Під час війни, наголошує заступник директора фонду Андрій Магас, є ще один пріоритетний напрямок роботи. Йдеться про забезпечення осіб з інвалідністю та інших окремих категорій населення допоміжними засобами реабілітації, а також виплати грошової компенсації вартості за самостійно придбані ці речі.
До засобів реабілітації відносяться вироби ортопедично-протезні, до них відносяться також ортопедичне взуття, засоби пересування, це коліс, крісла колісні, спеціальні засоби для самообслуговування і догляду, це різні підйомники, спеціальні під, ліжка, матраци, також меблі, оснащення, засоби, спеціальні засоби для спілкування і орієнтування. Це мобільні телефони, палиці для незрячих.
Для того, щоб отримати забезпечення допоміжними засобами реабілітації, необхідно звернутись до управління соцзахисту у ЦНАП або О Т Г. Також це можна зробити через електронний кабінет.
ЦНАП чи О Т Г передає ці документи до обласного відділення, де в трьохденний термін їм видається електронне направлення, про що повідомляється той орган, від якого прийшли документи, і відповідно особа з інвалідністю. І з цього часу ця особа має право в будь-якому підприємстві в Україні замовити собі засіб реабілітації, якому вона довіряє або який їй більше подобається.
Від початку дві тисячі двадцять третього року цю програму профінансовано майже на шістдесят два мільйони гривень. Чиновники кажуть, засобами реабілітації забезпечено понад дві з половиною тисячі осіб, серед яких більше півсотні військовослужбовців.
Із них вже засобів реабілітації особам з інвалідністю передали на п'ятдесят один мільйон гривень. Тобто вони вже виконані і передані людям для використання.
Велика робота в цьому напрямку проводиться, тому що на ці кошти вже укладено чотириста тридцять два договори з підприємствами по всій Україні, і постійно ведеться робота, щоб ці договори вчасно виконувались, щоб не було затримки з виготовленням і надходженням засобів реабілітації до людей.
Задля оперативного вирішення питань із забезпеченням допоміжними засобами реабілітації фонд співпрацює з медзакладами.
Як тільки військовослужбовець, якому потрібне якесь протезування, попадає до лікарні, збираються в лікарні вже всі необхідні документи, він визначається з тим засобом протезування, який йому підходить, і документи швидко передаються нам, і виготовляється цей засіб і передається, щоб це було зроблено якнайшвидше.
Крім того, цьогоріч в обласному відділенні фонду оплатили навчання в університетах двадцяти восьми особам з інвалідністю. П'ять випускників були працевлаштовані. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.